Друзі, знаєте, іноді от справді здається, що всі проблеми раптом на вас свалилися, правда? І в той час ви відчуваєте, що тонете у відчаю життєвих обставинах. Вам, як воздуха, не хватає ковточка цілющої надії і віри у те, що є вихід у настільки важкої ситуації, правда? Тоді це ви зіткнулися обличчям до обличчя з жахливою реальністю у вашому житті, і людські сили підходять до кінця. Тоді потрібно наступати і перемагати цього стародавнього змія поможе тільки віра у Бога вам, розумієте? Віра Божа. І питання, а де взяти цю віру, щоби подолати горе проблем, гріхів і прокляттів? А вона знаходиться, любі, у людей Божих, які прийняли віру переданих святим, розумієте? Які бережуть її і передають далі. А віра бісівська знаходиться у дітей диявола, який тільки шукає чудес, знаків, надприроднього, розумієте, і при цьому залишається грішними і лукавими гордунами. Тож, любі, вибір за вами, чи йти за дітьми Божими віри, чи йти за дітьми бісівськими. Будьте благословенні, дорогоцінні.